Добрий ранок. Для мене ранок, для когось, можливо, день, вечір, в залежності від того, хто коли дивиться це відео. Сьогодні вирішив зняти таке відео, скільки можна заробити в таксі Uklon по місту Києву. Е, Скажу відразу, на таксі Uklon я ще повний робочий день не працював жодного разу, тому сам не знаю, що з цього вийде. Тому будемо дивитись разом. Машинка помита, буду виїжджати на заправочку. Але чи є такою погодою сенс її мити, це вже інше питання. Але хоч на початку робочого дня машинка має виглядати відповідно. Ну що, автомобіль заправив, пробіг збив, вмикаюсь в роботу, подивимось, що з цього вийде. Е, на жаль, стою за межами коефіцієнтів. В ефірі також замовлень немає. Але поки буду очікувати. Є перше замовлення, зверху пише обов'язкове, відмовлятися не можна. Ну, буду приймати. На попереднє замовлення є наступне, приймаю. Подача невелика, сімсот двадцять метрів. Поїхали. Що, завершив я другу поїздку. В неї ще був доданий ще один пункт призначення, тому змінилася сума. На даний момент виконав дві поїздки. Сума заробітку чотириста дев'ять гривень. Пробіг сорок один з половиною кілометр. Буду вмикатися. Маємо ось таке замовлення, будемо приймати.
Подача два кілометри. Отримав нове замовлення. Пише обов'язкове, буду приймати. Завершив поїздочку, вже прийняв наступну. Як завжди, пасажири у мене найкращі. Прямую на наступну поїздочку, подача один кілометр. Завершив поїздочку, прийняв наступне замовлення. Буду рухатись до наступного клієнта. двісті тридцять гривень. Подача дев'ятсот сімдесят метрів. Відвіз пасажира. Нового замовлення поки немає. На годиннику у нас дванадцята сорок вісім. Пробіг складає сімдесят вісім кілометрів майже. Поки очікую нове замовлення. Є нове замовлення, але воно мені не подобається і воно не обов'язкове, тому відмовляюсь. Очікую наступне. Є наступне замовлення обов'язкове, тому буду приймати. Подача близько двох кілометрів. Виконав замовлення, вже отримав наступне. Буду рухатись. Виконав замовлення. Буду очікувати наступне. Наразі проміжковий результат у нас такий. Сім поїздок, тисяча шістнадцять гривень, це вже з вирахуванням комісії. На годиннику у нас чотирнадцята нуль нуль. Пробіг складає сто два кілометри. Є замовлення обов'язкове, тому буду приймати. Подача невелика. Виконав замовлення, буду очікувати надходження наступного. Є наступне замовлення, було обов'язкове, прийняв. Виконав замовлення, вже маю наступне. Буду рухатись до клієнта, подача два кілометри. Виконав замовлення, як завжди п'ять клієнту. Уже прийняв наступне замовлення.
Подача півтора кілометра. Виконав замовлення, прийняв наступне. Рухаюсь до клієнта. Подача один і шість кілометра. Виконав замовлення. Вже є наступне. Поставив подачу півтора кілометра, тому що замовлень, в принципі, вистачає. Тому спробую їздити з меншою подачею, можливо, будуть приходити закази з подачею до півтора кілометра. Як бачимо, наразі прийняв замовлення, яке було обов'язкове, от з подачею кілометр триста. Виконав замовлення, взяв наступне. Подача один і чотири кілометри. Виконав замовлення, отримав наступне. Подача невелика, сто сімдесят п'ять гривень, подача один кілометр. Їду до наступного клієнта. Виконав замовлення, прийняв наступне. Подача невелика, дві зупинки. Подача триста дев'яносто метрів. Замовлення виконано. Поки активних замовлень наразі немає. Буду очікувати нове замовлення з подачею півтора кілометра. Якщо за хвилин десять не знайду, то буду міняти подачу на два кілометри. В ефірі є два ось таких замовлення. Не дуже вони мене цікавлять. На даний час маю ось такий результат. Заробіток дві тисячі сімдесят дві гривні. Це вже з вирахуванням комісії. Комісія Uklon склала п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Пробіг сто дев'яносто два кілометри. По часу у нас вісімнадцять двадцять п'ять. Ще кілька годин поїздю і буду їхати в сторону дому. Прийшло таке замовлення, воно мені не сподобалось. Потрібно виїжджати все далі за місто, хоча я і так на окраїні. Тому буду ловити щось у бік центру міста. Є таке замовлення на центральний автовокзал. Приймаю.
Так як замовлення в сторону центру, як я і хотів, тому я вирішив його прийняти. Тим більш подача невелика, шістсот сімдесят метрів. Ну що, поїхав. Виконав замовлення. Очікую наступне. Надіюся, поближче в сторону дому, тому що вже дев'ятнадцята нуль нуль. Поки очікую. Ось така статистика. дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень з вирахуванням комісії. Пробіг двісті один кілометр. Є ось таке замовлення, приймаю. Подача кілометр сто. Буду їхати за клієнтом. Завершую поїздочку. Вирішив взяти ось таке замовлення з ефіру, тому що воно на лівий берег, якраз в сторону дому. Решту замовлень буду робити вже по лівому березі. На правий вже старатимусь не виїжджати. На годиннику дев'ятнадцята тридцять дев'ять. В принципі, пробок уже з правого на лівий бути не повинно. Виконую це замовлення і, можливо, стараюсь спіймати щось в сторону безпосередньо дому. Завершую поїздочку і спробую щось зловити в сторону дому. На годиннику у нас двадцята п'ятнадцять. Поки в ефірі немає нічого, очікую. Виставив у фільтрі, куди я хочу отримувати замовлення, і поставив прийом в радіусі чотирьох кілометрів. Всі замовлення, які будуть в сторону Троєщини, куди мені потрібно добратися, в радіусі чотирьох кілометрів мені підходять. От, включив авто і очікую надходження замовлення в сторону дому. Навіть поставлю зараз п'ять кілометрів.
Краще проїхати з подачею п'ять кілометрів, чим їхати пустим додому. Є замовлення в сторону дому, приймаю. Буду їхати до клієнта. Подача близько чотирьох кілометрів. А якщо бути точнішим, три з половиною. Ну що, непогано. три з половиною кілометри і додому вже пустим їхати не прийдеться. Ну що, завершив я останню поїздочку. Зараз буду рухатися на заправочку, з якої я починав робочий день. До неї залишилось, напевне, близько двох кілометрів. Можливо, і менше. два кілометри чотириста метрів до заправочки, з якої я починав робочий день. Заправляюсь і буду проводити підрахунок. Ну що, от я і на місці. Ситуація наступна. Е, Заробіток з врахуванням комісії склав дві тисячі сімсот вісімдесят вісім гривень плюс двадцять одна гривня чайових. Тобто разом в районі двох тисяч восьмисот. Проїхав я двісті п'ятдесят дев'ять з половиною кілометрів. Заправився я на тисячу двадцять шість гривень. Тобто в районі тисячі восьмисот чистими. Ще приїду додому, підрахую точно. Отакий вийшов у мене робочий день. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, Хто не хоче ставити лайки, ставте вподобайки.